Доброго дня, шановне панство. Робота продовжується потихеньку. Не сильно швидко, але по вихідних працюю. У нас на вулиці зима повним ходом, наконец-то прийшло. 16 лютого на дворі. Так, що тут зроблено? Поставлено лепесткове зчеплення. Не знімав, тому що дуже мало було часу. Поспішав постійно. І бігом, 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 бігом. І от відновлював полуося, тому що повитирало там і подшипником, і сальником. Куплять нові полуося, як подивитися на їхні ціни, то ну його в баню. Я в шоці вообще з цього всього, що происходит. Так, шестерня стоїть уже на ПВМ. Мій диференціал вийшов з строю, я купляв беушний. Планетарка теж беушна. Выработка є, але мінімальна. Фастовик новенький поставив я. Да, я розумію, що воно не пари, воно буде шуміти, але виходимо з того, що у нас по фінансах є. Ці шестерні теж, я думаю, вони ще походять не один десяток років. Так, що тут знову в хаву? Я поставив роликові подшипники на полуосях. Кажуть, що буде вроде би то лучше. Ну, побачимо, надіємося, що це. На експеримент купив Юбана ці, блін, качани. Тому що совєтських нема ніде. А тару продають беушну, всяку парашу вона воно взяв, не показували, а вона, коротше, ну ви зрозуміли. Я її викидувати не буду в метал. Може, прийдеться все-таки їх ставити. Поставив китайське. Що я хочу сказати ще? Заказував запчастини я на такому сайті, як Грутек, його рекламують всі полтавчани, я дивлюся, і Стас Ковальчук, і Балабошко Льоня, і хто там тільки їх не рекламує. А, і молодий фермер. Що безлічі там продають запчастини, я вам скажу, тому що купляв був набор подшипників в них на коробку. І лишні натолкали мені, в це гроші всчитали. І на вторичний вал мені не ті подшипники, що треба, відправили. Там, коротше, я не розумію. Потім так само я в них замовив був подшипники на диференціал. Тут у мене один більший, другий менший. Наоборот, тут, да. І що ви думаєте, вони теж різні? Бабло заплачено, а толку немає ніякого, то я не знаю, там вони, видно, на откатах сидять. Я не знаю просто, як об'яснити це все діло. Так що Грутек не рекомендую. Рекомендую Словак МТЗ. Та там є китайське, але воно більш-менш нормальної якості. І ціна приємлема, от що саме головне, тому що на Грутек за те саме китайське почти в два рази більше гилять. На цьому Словак МТЗ є і оригінал, і Китай, і все, що ви тільки захочете.
Так, що тут? Передній мост мій. Так, ось стара корзинка моя. По передньому мосту ОТ-40. Я попротачував, одвозив чи відправляв на Закарпаття. Людина проточила стакани мені, подшипники дала, все це, і я уварив. Так що буде бомба, я думаю. В процесі ще поки перебираю редуктор сюди до мосту. Не знаю, я поставлю чи ні весною. Якщо вспію, то да. Турбінку, думаю, ще поставити сюди. Ну, не знаю, будемо бачити по времени, бо я тільки я з понеділка по п'ятницю на роботі, а за вихідні не сильно встигається воно все. <laughs> Получається, що основна проблема, чого я поліз до коробки, це мене закусувала восьма передача і не міг виключити. Я відремонтував куди, знайшов, розібрав, знайшов дуже багато поламаного, там подшипники поміняв. Все собрав. А ну ж, думаю, я прокрутю восьму передачу, попробую включити, виключити. Включив, а вона не виключилася. І я такий: "О боже, а що ж таке?" Зняв я кулісу, пошевелив шестерню восьмої передачі. Восьма, сьома там вона. А вона ходить. І я туди-сюди, і виходить, моя куліса стара. Там в корпусі, де шарики, вибрало, виходить, під шарик місто, і воно шарик тупо приклинював. Да. То я купив нову кулісу, поставили, то наче робить вже все нормально. А що, всі подшипники нові, шестерні деякі там міняв був. Ну, а так, що там? Ну, я ж кажу, це з ноу-хау, це в мене роликові подшипники. Передній мост буде включатися і лепесткова корзина сцеплення буде. Це воно вже стоїть. Кажуть, що лучше. Попробуємо, подивимося. А там уже як получиться, скажімо так. Буде видно. Викидувати старі запчастини не буду, бо все може бути, скажімо так. В нашому житті виключати нічого не можна. Ну, так що так. Добре тоді, друзі, буду на зв'язку. Не так часто буду відео виложувати, бо немає часу, відповідно. А так, і це для себе, для пам'яті, держу його, відео знімаю. І ви заодно подивитесь, може, щось підскажете, може, щось там направите мене. Дякую вам.